Малята, запрошую вас до країни чистоти. Цю країну ми щодня зазираємо. До неї не потрібно купувати білет, лише мати бажання бути здоровим та охайним. Та от біда, побувала в країні чистоти зла бруднуля. Щоб здобути перемогу над нею, треба навести лад у країні і зібрати квітку охайності. Оскільки дорога буде нелегкою, треба перевірити, наскільки ви дружні та згуртовані. Для цього ми створимо ланцюжок чистоти. В мене є клубочок. Я передам його вам. Ваше завдання – промовити слово, пов'язане з чистотою, і передати клубочок іншому. Починаємо. Отже, чистота, порядок, режим дня, охайність, рушник, мило, зубна щітка, зубна паста, мочалка, серветка. Молодці малята, гарний ланцюжок створили. Котись клубочок з горба на горбочок, стежкою біжи в країну чистоти. Ось ми вже з вами й потрапили у країну чистоти, де бруднуля переплутала картинки режиму дня. А ми знаємо, хто режим дня дотримується, той легко виправить помилки. Отже, малята, подивіться, що переплутала бруднуля. Так, ранок ми не починаємо з прогулянки, так, малята? І ввечері не робимо ранкову гімнастику. Тож переставимо ось ці картинки. Так, подивіться уважно, чи є ще якісь помилки? Так, вдень у нас обід, а вранці сніданок.
Ось так буде правильно. А зараз давайте, малята, складемо розповідь «Мій день» за допомогою картинок. Отже, ранок, почався день. День свій починаємо з ранкової гімнастики та водних процедур. Після смачного сніданочку відправляємось навчатися в школу або до дитсадка. Далі нас чекає гарний обід. Так, після обіду є час займатися спортом, музикою, а також провести час на свіжому повітрі. Час прийшов вечеряти. Після вечері можна приділити увагу допомозі старшим, спілкуванню з близькими. Ось і ніч, час відпочинку. Давайте зробимо висновок. Бути охайним і здоровим неможливо без дотримання режиму дня. За це ми отримаємо перший пелюсточок для нашої квітки охайності. Ось так. Малята, а зараз давайте трішки пограємось. Я буду називати слова, назви поганих вчинків та дій, а ви поміркуйте і замініть їх на слова, назви гарних, добрих вчинків та дій. Зрозуміли? Тож починаємо. Штовхнув, допоміг, зламав, налагодив, образив, вибачився, посварилися, помирилися, вдарив, захистив, зруйнував, Побудував. І останнє. Покривлявся. Усміхнувся. Так, за гарні виконані завдання отримуємо ще одну пелюсточку для нашої квіточки. А зараз клубочок привів нас на галявину чистоти, де нас чекає, малята, казка «Сліди чистоти». Ішов дорогою хлопчик Пилип і залишив у пилу сліди. Не знайшов чистішого місця, закричали сліди йому вслід в спину. Пе, пилюка яка, дихати нічим, хоч би дощик пішов. І точно, ніби на замовлення, закрапав веселий і дзвінкий дощик. Чистою стала дорога, кожен камінчик блищить, лише слідів на дорозі не видно. Отже, малята, по якій дорозі йшов хлопчик Пилип? По пильній. А що він залишав після себе? Сліди. Скажіть, будь ласка, а хто провчив сліди? Так, веселий дощик. Що він зробив? Він сліди змив. Робимо висновок. Чистота не залишає слідів. Від неї весело, радісно і гарно. І за правильні відповіді отримуємо іще одну пелюсточку для нашої квітки охайності. Що ж, малята, рушаємо далі. Клубочок нас привів до кімнати. Але бруднуля тут уже побувала і навела безлад. Все розкидала, все лежить не на своїх місцях. Отже, малята, ваше завдання. Я буду називати предмети, а ви доберіть їм відповідне місце в кімнаті, в квартирі. Зрозуміли? Тож починаємо. Книжки. Де їх місця? Так, на книжковій полиці, у книжковій шафі. Де повинна лежати білизна?
У шафі. А посуд? Або в серванті, або теж в посудній шафі. Де місце для косметики? Так, дівчата знають, в косметичці або на туалетному столику. Де місце грошам? В гаманці. А іграшкам? На полицях, в шафах, в іграшкових комодах. Так, ну і останнє. Куди потрібно скласти ліки? Так, малята, в аптечку. Молодці. А зараз відправляємось на кухню, тому що бруднуля і тут встигла зробити безлад. Що ж, малята, наведемо лад? Отже, де, де місце для хлібчика? В хлібниці. А сіль куди покладемо? У сільничку насипемо. А суп? У супницю. Серветки у серветницю. А цукор куди насипемо? У цукорницю. Молодці, малята. За правильні відповіді отримуємо ще дуже гарну сонячну пелюсточку. Так. Малята, нагадайте, а в що складемо цукерки? Так, цукерницю. Ой, не вийде, малята, скласти цукерки, тому що від цукерок бруднуля залишила лише обгортки. Бруднуля їх всі з'їла. Скажіть, будь ласка, чи гарно вона поступила? Ні, малята, не гарно. Давайте більш детальніше розглянемо цю ситуацію. Що в ній поганого, що в ній негарного? Так, по-перше, бруднуля насмітила. Обгортки слід викидувати у відро для сміття. Також вона проявила себе як жадібна дівчина, так? Всі цукерки сама з'їла, а мала би поділитися, пригостити інших.
Також вона нашкодила своєму здоров'ю, тому що велика кількість солодощів – це шкідливо для здоров'я. Так, малята, за ваші правильні міркування наша квіточка отримує іще одну пелюсточку. Ось така вже в нас гарна квіточка охайності. Так, час прийшов відгадати загадки, малята. Клубочок привів нас у ванну кімнату, тож загадки будуть про предмети, які знаходяться саме тут. Слухайте уважно. Як купатися йдеш, і мене також береш. Я гладеньке, запашне, ти намилюєш мене. Всі мікроби змило, я корисне мило. Так, слідуча загадка. Чищу зубки кожен день. Дуже добре й швидко мені в цьому допоможе моя зубна щітка. Будуть зубки здоровенькі, я почищу їх гарненько. Візьму в руки зубну щітку, густу і пухнасту. Що крім цього треба, дітки? Ще й зубна паста. Так, ще слухаємо уважно загадку. Коли миюсь чи вмиваюсь, потім ним я витираюсь. Витирати сухо звик, мій м'якесенький рушник, вірно, малята. І остання загадка. Білих тридцять зубчиків для кучерів чубчиків по голівці ходять, волосся в порядок приводять. Це загадка про розчіску або гребінець. Малята, вам за гарні правильні відгадки ще одна пелюсточка.
Бруднуля зрозуміла свої помилки і вдячність за це нам прислала ще ось таку гарну пелюсточку. Тож, малята, сьогодні ми з вами склали чарівну квітку охайності, навели лад Україні чистоти і стали чарівниками, які в будь-якій ситуації можуть отримати перемогу над брудом. Я дякую вам за увагу і до зустрічі!